Друзі, хочу поділитися з вами дуже смачним та простим рецептом чізкейка, який ну просто тане в роті. Тож поїхали! Спочатку нам потрібно взяти десять грамів желатину та залити його кип'яченою водою кімнатної температури та відставляємо його для набухання. Далі готуємо основу нашого чізкейка, і нам потрібно для цього триста грамів печива помістити в блендер та здрібнити його в дрібну крихту. Якщо немає блендера, це можна зробити за допомогою скалки та пакетика. Потім пересипаємо нашу суміш у глибоку миску. Беремо сто п'ятдесят грамів вершкового масла, розтоплюємо його в мікрохвильовій печі та додаємо до нашого печива. Потім гарненько це все перемішуємо. Основа має получитися однорідною та без комочків. Ось така, як на відео. Далі беремо форму. Форма в мене діаметром двадцять два сантиметри. Беремо пергамент, відрізаємо та застеляємо наш низ пергаментною бумагою, щоб чізкейк було дуже легко дістати в кінці. Ну що, формуємо нашу основу. Для цього ми перекладаємо всю нашу крихту в формочку. І за допомогою склянки або ложки, кому як зручно, формуємо далі нашу основу. Формуємо її з бортиками. І в кінці ми маємо отримати ось такий результат нашої основи. Відправляємо її в холодильник та приступаємо до готування нашої творожної начинки. Для цього нам потрібно чотириста грамів творогу та сто вісімдесят грамів сметани. Це все ми гарно перемішуємо та додаємо пів склянки цукру. Для того, щоб наша начинка була максимально ніжною та однорідною, ми беремо блендер та гарнесенько проходимося по суміші блендером. Далі ми беремо наш желатин, ось так він набух гарнесенько, та ставимо його до мікрохвильової печі буквально на десять-п'ятнадцять секунд, щоб він набув рідкого стану та не був гарячим, ледве теплим. І далі продовжуємо збивати нашим блендером суміш. Вона буде більш тепер такою ніжною, однорідною, прям такою сирковою масою. Наша начинка готова, тож дістаємо нашу основу і половину нашої начинки ми виливаємо в нашу формочку. За допомогою ложки ми гарненько розподіляємо її по всій основі. Я вирішила додати всередину персик. Це може бути будь-який фрукт абсолютно, чи то банан, чи то полуниця, чи то взагалі ви можете не використовувати ніякого фрукта. Все, фрукти є. Далі беремо нашу знову творожну масу і заливаємо нею, повністю покриваємо наш чізкейк, щоб гарнесенько було все покрито.
От і все, ми вже на фінішній прямій. Зосталося нам взяти харчову плівку, гарнесенько обмотати наш чізкейк. Це потрібно для того, щоб він не вібрав в себе посторонні запахи із холодильника. Коли ви його накрили плівкою, тоді можна відправляти його в холодильник як мінімум на шість годин, щоб він гарно застигнув. Так, в мене вже пройшло шість годин і можемо діставати наш чізкейк. Для цього нам потрібно обережно ножичком пройтися по краям нашої основи, щоб вона максимально відділилася від формочки, і можна прикладати його на нашу тарілку. Також тортик можна прикрасити за вашим бажанням. Свій чіз я вирішила прикрасити сухоцвітами. Виходить дуже ніжно. Ну що ж, можемо приступати до дегустації нашого тортика. Зараз подивимось, який він у нас отримався всередині, в розрізі. Так, як бачимо, дуже гарно застиг та є дуже ніжним. Бажаю всім приємного смаку та натхнення!